Пенсіонер з Вінниччини марно викинув 100 тисяч гривень на те, що вважав ліками. Побачивши рекламу на телебаченні, колишній льотчик Микола вирішив придбати сестрі диво-подарунок – цілющий пояс, який нібито знімав біль у спині.
Да, це вона мені поїздку. Я не міг купити її.
Подзвонив за вказаним телефоном, а там запропонували ще кілька приладів для посилення ефекту.
Обласне управління фінансів.
На все про все пенсіонер витратив 23 тисячі гривень. Згодом вже для себе замовив кілька БАДів.
А то я теж по рекламі, що простату з 10 одного вилічують. Я з ним, з інститутом урології зв'язався, вони мені нагрузили оце БАДи, ці лекарства, щоб я купляв у них і лічився ними. На ці препарати я потратив 45 тисяч.
В результаті ані самому пенсіонеру, ані його сестрі препарати і пристрої не допомогли, зате на них витратили аж 122 тисячі гривень. Більша частина з них – це заощадження, які пенсіонер збирав на банківському рахунку. Решту позичив у сина. Пан Микола обурився і пішов у міліцію, але у заяві вказав чомусь, що його ошукали лише на 4 тисячі гривень.
На підставі цієї заяви і виявлених в ході перевірки підстав було порушено кримінальну справу за фактом шахрайства відповідно до частини 1 статті 190. За такий злочин передбачено покарання, максимальне покарання обмеження волі до 3 років.
Справу порушили, але продавців сумнівного краму знайти не можуть.
Ну, вони ж переслали сюди на Вінницьку, тому адресу вашу.
Їх мобільні телефони не відповідають. Правоохоронці кажуть, такі випадки не рідкість. Найчастіше у подібні халепи потрапляють саме люди старшого віку, тож радять достеменно перевіряти інформацію з подібних реклам.